Ну і, власне, дільниці щойно закрилися, як Дональд Трамп уже відсвяткував перемогу. А за прогнозом агенції ЕЙ-ПІ, Камала Гарріс отримує двісті двадцять чотири голоси колегії виборників. Її опонент Дональд Трамп – двісті шістдесят сім. Як вони святкували і що казали у своїх словах після закінчення голосування, дивимось далі.
У штабі Трампа вже святкують, а прихильники Гарріс похнюпили носа. У США завершилося голосування в усіх штатах. Останньою свій голос віддала Аляска. І поки всі, затамувавши подих, стежили за показниками на графіках, республіканець уже оголосив себе сорок сьомим президентом Сполучених Штатів. Його настільки заполонили емоції, що ноги самі попросилися в танок. Офіційно зібравши навколо себе дружину та поплічників, він уже встиг зробити перші заяви. Тут пообіцяв і закінчити війни в світі, і повернути велич Америці.
Thank you all very much. This is great. These
Це буде золотий вік для Америки. Більше жодних воєн під час моєї каденції. Я збираюсь зупинити війни. Кожного дня боротимуся за вас. Не заспокоюся, поки не буде сильна Америка для вас і ваших дітей. Це буде золота ера Америки. Надзвичайна перемога, яка дозволить повернути велич США. На додаток до перемоги в ключових штатах. Ми зараз перемагаємо в Аризоні, Мичигані, Алясці. Це означає, що в нас щонайменше триста п'ятнадцять голосів вибірників.
heal. We're gonna help our country heal. We
Поки що Трамп лідирує в усіх хитких штатах, однак з мінімальним відривом. У більшості мінливих штатів різниця становить менше одного відсотка на користь республіканця. Це, зокрема, Північна Кароліна, Джорджія та Пенсильванія. За прогнозами, вони остаточно перейшли на бік республіканця. Першим імовірного президента привітав мовник Fox News, медіаплатформа республіканців.
The Fox News decision desk can now officially project that Donald Trump will become the forty-seventh president of the United States.
Наживо його перемогу вже святкували ведучі. Найзапекліша боротьба була за Пенсильванію. Аналітики вважають, що саме вона принесе перемогу одному з кандидатів та надасть дев'ятнадцять голосів. Однак оприлюднення результатів може затягнутися, адже на відміну від інших штатів, тут не можна було підрахувати голоси, віддані достроково.
На моєму капелюсі все написано. Я за те, щоб врятувати Америку. Нам потрібно, щоб наші кордони були закриті. Нам потрібна краща економіка, контроль над інфляцією. Нам потрібно, щоб ця країна повернулася до своїх принципів.
Я вірю, що президент працює на мене, а не я на президента. Найголовніша причина, чому я голосуватиму за Гарріс, це моє відчуття. Я був республіканцем більшу частину свого життя, але зараз я у конфлікті з цією партією. Та я, як американець, я присягаю на вірність Конституції та на вірність президенту.
Медіа The New York Times оцінює ймовірність перемоги Дональда Трампа щонайменше у дев'яносто п'ять відсотків. Щодо букмекерів, то ще напередодні різниця була не така велика. Однак на тепер вони оцінюють шанси перемоги Трампа у дев'яносто три відсотки. Щодо Камали Гарріс, то їй віддають лише трохи більше шести. У день виборів президента американці також віддали голос за нових членів Конгресу. У Сенаті, в Верхній палаті Конгресу, мають заповнити тридцять чотири місця. У Палаті представників – чотириста тридцять п'ять. Республіканці, ймовірно, отримують контроль в Сенаті, набравши п'ятдесят один голос зі ста, тобто необхідну кількість для отримання більшості. Однак щодо Палати представників ситуація досі не визначена. Дональда Трампа вже встигли привітати і світові лідери, зокрема, його палкий прихильник Віктор Орбан та ще низка європейських посадовців. Остаточні результати будуть відомі пізніше. Підрахунок результатів може зайняти три-чотири дні. Ярослава Годзиневська, П'ятий канал.
Ну і продовжує приймати вітання Дональд Трамп від іноземних лідерів. Зокрема, генсек НАТО Марк Рютте заявив, що з нетерпінням чекає на нову співпрацю для просування миру через силу. Палкий європейський прихильник республіканця, угорський прем'єр Орбан назвав перемогу найбільшим поверненням у політичній історії США. Долучилися до привітань президент Франції Еммануель Макрон, президент Польщі Анджей Дуда, глава Литви Гітанас Науседа і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та канцлер Австрії Карл Негаммер. Надіслали вітання із Близького Сходу. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху привітав Трампа з історичним поверненням у Білий дім і висловив надію на плідну співпрацю. Із вражаючою перемогою Дональда Трампа привітав і президент України в мережі Ікс Володимир Зеленський висловив сподівання, що республіканець зможе наблизити справедливий мир для України.
Вітаю Дональда Трампа з вражаючою перемогою на виборах. Пригадую нашу чудову зустріч із президентом Трампом у вересні, коли ми детально обговорили стратегічне партнерство між Україною та США, план перемоги і шляхи припинення російської агресії проти України. Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя. Ми очікуємо на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Розраховуємо на подальшу потужну двопартійну підтримку України у Сполучених Штатах. З нетерпінням чекаю можливості особисто привітати президента Трампа та обговорити шляхи зміцнення стратегічного партнерства України зі Сполученими Штатами.
Це була блискуча та ефективна кампанія. Такими словами з перемогою Дональда Трампа привітав п'ятий президент України. Петро Порошенко висловив сподівання, що стратегічне партнерство між Києвом та Вашингтоном і далі буде зміцнюватися в інтересах миру, безпеки та стабільності.
Сподіваюся, що за вашого президентства ми зможемо покласти край загарбницькій війні Росії проти України та всього вільного світу. Зможемо надіслати однозначний сигнал усім тим силам, хто не живе за правилами добросусідства, поваги до суверенітету і територіальної цілісності інших держав, хто не поважає право вибору ані у міжнародних відносинах, ані у себе вдома. Завдяки зусиллям та допомозі усіх попередніх адміністрацій США, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ми всі сьогодні значно сильніші. Трансатлантичний світ більш консолідований, а наша спільна перемога ближче. З поверненням, Дональде!
І не про вибори далі. Через ворожий обстріл з реактивної системи залпового вогню загинули дві людини в селі Глушківка на Харківщині. Ще двоє постраждали в Харкові через удар безпілотника. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також зранку росіяни атакували селище Велетенське на Херсонщині. Там поранено чоловіка. Вночі кремлівські війська з артилерії били по Зеленівці. Один зі снарядів влучив у житловий будинок. Постраждали дві жінки. Про це повідомляє Національна поліція. Загалом минулої доби через ворожі атаки постраждали п'ятеро людей. Ворог потрощив понад двадцять будинків.
Бабушка в больниці лежить, а я відказалась. Вона повитягувати, що ми голі, роздіті. Ой.
Так, а куди у вас прильот в будинку, да?
Нема нічого, нема нічого.
Ні кімнат нічого, да?
Нічого нема, все можна подивитися. Ой. Все побите, все, це там в хату можете зайти, глянути, нічого немає. Господи, добре, що живі і здорові. Ми єлі винесли, ми єлі винесли, діти, Боже. Завалили. Ми через вікно єлі з бабушкою, вона бідна кричить, Наташа, поможи мені.